Вітаю знову всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні 11 липня і почалися жнива в мене. Ну, тобто сьогодні ми молотимо пшеничку. Маю тут невеличкі дві ділянки загальною площею пів гектара. Пшениця дуже ріденька, слабенька того року. Але, ну, як то кажуть, як посієш, то такий буде і врожай. Я добрив не давав цього року, тому що надзвичайно вони дорогі. І порахувавши кількість, яку мені потрібно для відгодівлі господарства, зокрема свиней, курей, я зрозумів, що нема чого витрачати зайві кошти на міндобрива. Скільки вродить, стільки буде. Мені буде достатньо. Ну і власне подивимося, що вийде з того. Пшениця, ну, колоски невеличкі. От. Була ще є в період, коли пшениця росла, наливалася, була посуха, не вистачало дощів. Ось, але якась пшениця та й буде. І в сьогоднішньому відео ми глянемо, який ж я зберу врожай, враховуючи, що я абсолютно нічим не підживляв. Поле 2 роки фактично без підживи. Минулого року тут був ячмінь, цього року я посіяв пшеницю. Отже, подивимося на результат, друзі. Не перемикайтеся, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Тверденька, як камінці, така і має бути. Добре, що в моїх друзів-дядьків є ось цей старенький, добрий німецький комбайн. І вони щороку мені молотять отут ті діляночки невеликі, чи то пшениця, чи ячмінь, чи гречка, і завжди мене виручають. Тому дай Боже їм здоров'я, файним комбайнерам і гарним людям. І також дай Боже здоров'я всім господарам, які працюють на землі і своїми руками вирощують хліб. А також дай Боже здоров'я тим, хто захищає цю землю і дає можливість той хліб виростити. Дякую вам. Старенький, добрий німецький комбайн.
Так, отже, друзі, приїхав я з поля вже, привіз пшеницю до себе на подвір'я, так би мовити. От, і що хочу сказати, значить, по результатах. В загальному, значить, я зібрав цього року з площі пів гектара 1 тонну пшениці. Якщо взяти в загальних мірках там з гектара, це виходить 2 тонни. Це курям на сміх, так би мовити. Тому що це насправді дуже мало. Але як подивитися, з якого боку? Цього року я не ставив собі завдання вирощувати зерно на продаж, а лише для власного споживання. Тобто для того, щоб забезпечити господарку, там, курей, гусей, крілів, свиней необхідним зерном. Відповідно, я це все робив з мінімальними затратами. Якщо говорити про затрати, то для того, щоб підготувати землю, виорати, там, передискувати, я подивився по записах, в мене пішло 20 літрів солярки. Грубо кажучи, це 1000 гривень. Плюс 500 гривень це я покропив гербіцидом від бур'янів. І 2200 гривень заплатив комбайну за те, що він змолотив пшеницю. Тобто загальні мої витрати склали 3700 гривень.
От. Ну, це не рахуючи власну працю. <laughs> Звісно, якщо рахувати свою працю, то ця пшениця виходить золота, як і будь-що в теперішній час. От. Але якщо говорити так предметно по тих ресурсах, які були затрачені, то це 3700 гривень. Отже, одна тонна пшениці 3700 гривень. Можна було би, наприклад, як мені кажуть деякі там господарі, підживити ділянку добривами весною. Можна. Наприклад, якщо дати з розрахунку 300 кг там, добрив на гектар, так, основна піджива, тобто мені довелось би дати 150 кг на гектар. Мішок добрив весною у нас коштував 1500 гривень, тобто 150 кг це 4500 гривень, наприклад, я би витратив на добрива. Припустимо, що я би зібрав на тонну пшениці більше. Ну, на тонну, я думаю, не більше, не факт, що більше би зібрав. І що в результаті ми би мали? Тонна пшениці зараз у нас на прийомному пункті в сусідньому селі вартує 4200 гривень. Тобто я б потратив 4,5 тисячі гривень для того, щоб потім виручити 4200 гривень. Рентабельність мінусова. Відповідно, при теперішніх цінах на зерно потрібно завжди враховувати те, що ти хочеш отримати в результаті. Звісно, про покращення агротехнології потрібно також говорити, тому що, як каже старе українське прислів'я, якщо зореш мілко, посієш рідко, то й уродить дідько. <laughs> Тому покращувати завжди потрібно технологію, але в даному випадку при теперішніх цінах і потрібно дивитися, що ти хочеш отримати. Тому тонну пшениці я зібрав, це дуже мало, я ніколи так мало не збирав. Було мінімум там близько 4 тонн з гектара, зараз вийшло 2 тонни. Але для власного споживання, для господарки вистачить. Я подивився по записах, наприклад, дві свині, два хряка, якщо ви пригадуєте моє попереднє відео, вони з'їли всього-навсього 260 кг пшениці. Решта це був ячмінь і кукуруза. От, тим паче, що пшеницю зараз можна придбати там в районі 5 гривень за кілограм. Тому так, щоб поле не пустувало, можна було Сіяти. Що я і зробив. Ну і маю непогану пшеничку. Тому при будь-яких навіть таких, здається, негативних результатах потрібно завжди оцінювати фінансову складову, рентабельність і дивитись, ну, наскільки воно взагалі вигідно в даний момент щось вкладати чи ні. Тому що в результаті може вийти навіть менше, ніж потрібно. Пшеничка зараз трішки підсохне, я її затрамбую в бочки. Ну, не затрамбую, а просто пересиплю. Ось, і вона буде вже собі використовуватись по мірі потреби. За тиждень, можливо, трішки пізніше, можливо, трішки скоріше буде, в залежності від погоди. Будемо молотити ячмінь. Подивимося, що в нас вийде по ячменю. Кому сподобалось відео, якщо воно комусь було цікавим і корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До зустрічі!
Євген.